Давайте ж поговоримо про цю славнозвісну спіраль.
Про спіраль? Ну, давайте. Далі, спіраль.
Фантомна спіраль.
Що це?
Знову ж таки, це один із варіантів ну, фармакологічної з однієї сторони. Це можна назвати навіть комбінований варіант контрацепції, тому що це з однієї сторони це вивільнення гормонів, так само як з коками, тобто там ті ж самі по факту гормони, тільки вони знаходяться от всередині цієї спіралі, і вони поступово протягом декількох років, в залежності від того, скажімо, на скільки років ви встановлюєте спіралі, вони є різні, і там на 3, там на рік, на 5 років вивільнення іде цих гормонів. Крім цього, там ще є певна механічна функція, тому що спіраль встановлюється всередину матки і не дає закріплюватися сперматозоїдам в місці, де зазвичай вони там закріплюються, тому що вона якраз лягає туди і певну механічну функцію, яка блокує оце запліднення, вона також несе.